Так вже склалося, що ринок праці не стоїть на місці. На зміну одним професіям приходять інші, більш сучасні та пристосовані до останніх новинок технічного прогресу. Деякі спеціальності взагалі залишилися в минулому. Але є професії, котрі з часом не тільки не втрачають своєї актуальності, але й здобувають все більший попит, і це є професія будівельника. Нині неможливо уявити міста чи села, які б не розбудовувались. Тому професія будівельника завжди була і є буде шанованою професією та матиме попит на ринку праці. Також необхідною у виробництві, а особливо на деревообробних підприємствах, є професія хіміка-технолога, яка забезпечує максимальне використання запасів деревинної сировини. Де ви не поглянули, можна побачити вироби з деревини, до виготовлення яких приклав руку технолог. Це і побутові меблі, будматеріали, предмети вжитку, закінчуючи звичайним папером. У мальовничому містечку Костопіль на Рівненщині на березі річки Замчисько розташований будівельно-технологічний технікум Національного університету водного господарства та природокористування. Історія розвитку Б Т Т бере свій початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли на виробничій базі Костопільського Д Б К було створено С П Т У номер чотирнадцять з плановим контингентом чотириста п'ятдесят осіб. Училище проводило підготовку кваліфікованих робітників, які по закінченню навчання в основному направлялися для працевлаштування на підприємство. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році наказом Міністерства освіти і науки України номер сто сімдесят від нуль дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Костопільське С П Т У номер чотирнадцять ліквідовано та створено філію В П У номер один. Навчально-матеріальна база училища знаходилась на території Д Б К. другого липня двохтисячного року на базі П Т У номер десять міста Рівне та філії В П У один міста Костопіль створений технічний коледж Національного університету водного господарства та природокористування. Наказом Міністерства освіти і науки України номер триста чотири від дванадцятого липня двохтисячного року Костопільську філію Рівненського вищого професійно-технічного училища номер один ліквідовано з першого серпня двохтисячного року. Для Костопільського відділення були передані в безоплатну довгострокову оренду чотириповерховий навчальний корпус за адресою місто Костопіль, вулиця Степанська, чотирнадцять А, два поверхи гуртожитку за адресою місто Костопіль, вулиця Грушевського, два та укладений договір оренди приміщень з ВАТ «Костопільський склозавод» під навчальне виробничі майстерні за адресою місто Костопіль, вулиця Гвардійська, сім. Було проведено капітальний ремонт та переобладнання наданих приміщень під навчальні у досить короткі строки, що дозволило розпочати новий дві тисячі перший — дві тисячі другий навчальний рік уже на новій базі.
У двохтисячному — дві тисячі перших роках у Костопільському відділенні технічного коледжу проведена робота по ліцензуванню підготовки молодших спеціалістів за спеціальностями будівництво та експлуатація будівель і споруд, хіміко-механічна переробка деревини і деревних матеріалів, що дозволило у дві тисячі першому році розпочати підготовку молодших спеціалістів за вказаними спеціальностями. Також під керівництвом директора коледжу Яцкова творчою групою Костопільського відділення технічного коледжу розроблений державний стандарт професійно-технічної освіти за професією оператор склоформувальних машин. Постійно поповнюється та покращується матеріальне забезпечення навчального процесу. А саме був створений комп'ютерний клас, придбані необхідні матеріали та інструменти для проведення виробничого навчання, навчальна література. У дві тисячі шостому році до аудиторного фонду на умовах довгострокової оренди технікуму надано районною радою приміщення за адресою місто Костопіль, вулиця Фабрична, два. Дане приміщення заплановано обладнати як навчальний корпус номер два, де будуть проводитися заняття по загальноосвітній підготовці по програмі надання повної загальної середньої освіти. У дві тисячі шостому році в розпорядження Б Т Т Костопільською районною радою було передано приміщення, що знаходиться безпосередньо біля технікуму. Силами нашого закладу був проведений ремонт даної споруди, відремонтовано дах та відновлено естетичний вигляд. Це дало можливість і базу для функціонування гуртка самодіяльності, колектив якого постійно завойовує призові місця на районних та обласних культмасових заходах, фестивалях і концертах. Дана будівля вміщає в собі не лише культурно-розважальну студію, а й досить потужну бібліотеку з читальним залом та книгосховищем. Щороку послугами бібліотеки користуються близько п'ятсот учнів та студентів. Вони мають можливість користуватися книжковим фондом, що налічує понад чотирнадцять тисяч примірників, значна більшість з яких становить науково-технічну літературу, яка необхідна для вивчення профілюючих предметів. Крім науково-технічної, є також художня література і здійснюється передплата на періодику. В бібліотеці постійно проводяться книжкові виставки до знаменитих дат, огляди композицій, індивідуальна робота з читачами, огляд періодичної преси і обговорення статей. Відповідно до навчальних планів і програм підготовки спеціалістів в навчальному закладі обладнано дві профільні лабораторії, шістнадцять аудиторій, а також сім полігонів для проведення виробничих практик. Метою удосконалення та покращення розвитку освіти Костопільського району з ініціативи Костопільської районної адміністрації за підтримки дирекції технічного коледжу, ректорату ен у ве ге пе, Рівненської обласної державної адміністрації до Міністерства освіти і науки України було направлено клопотання про створення в місті Костопіль окремого навчального закладу. Наказом Міністерства освіти і науки України за номером п'ятсот від тридцять першого серпня дві тисячі п'ятого року на базі Костопільського відділення технічного коледжу ен у ве ге пе створено Костопільський будівельно-технологічний технікум ен у ве ге пе. З дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого навчального року технікум розпочав навчальний процес з надання повної загальної середньої освіти. У дві тисячі дев'ятому році успішно пройдено акредитацію ліцензованих спеціальностей по підготовці молодших спеціалістів.
Директором закладу з недавнього часу призначена Жданюк Наталя Василівна, котра не тільки якісно та старанно виконує покладені на неї обов'язки, а й намагається вивести технікум на новий рівень престижу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Правою рукою директора є Кундас Олександр Іванович, котрий обіймає посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. У Костопільському будівельно-технологічному технікумі ен у ве ге пе працюють п'ятдесят сім викладачів і майстрів виробничого навчання. Освітяни технікуму мають відповідну освіту і кваліфікацію для якісного проведення навчального процесу. Весь педагогічний колектив працює на засадах плідної співпраці. Викладачі мають різноплановий рівень власної освіти. Серед них навчальний процес забезпечують викладач вищої категорії, викладач-спеціаліст першої категорії, викладачі, які мають звання відмінник освіти України. Педагогічний колектив – це гордість Б Т Т. Є викладачі, які працюють з часу його заснування і підготували не одне покоління фахівців. А поряд з ними працюють молоді, енергійні педагоги, які володіли новітніми методами викладання і тісно співпрацюють зі старшим викладацьким колективом, що покращує та суттєво підвищує якість самого навчального процесу. Викладачі технікуму виявляють свій професіоналізм, творчість та ініціативу проведення відкритих занять та позаурочних навчально-виховних заходів. Кадровий склад технікуму має великий потенціал для постійного вдосконалення педагогічної майстерності. Окрім традиційних курсів підвищення кваліфікації, наші викладачі проходять стажування на кафедрах Національного університету водного господарства та природокористування. А також у технікумі працює школа педагогічної майстерності, заняття в яких проходять не лише з актуальних тематик, а й самі організовуються у активних та інтерактивних формах з обов'язковим використанням сучасних методів навчання. Дозвілля. Навчальний процес у технікумі органічно переплітається з виховною роботою, організацією цікавого дозвілля і відпочинку учнів та студентів. У технікумі працює п'ять гуртків. До їх послуг спортивний, танцювальні зали. Проводяться змагання з міні-футболу, шахів, тенісу, легкої атлетики. Значну роботу в організації культурно-масових заходів проводить студентська рада технікуму. Найулюбленішими святами студентів є ка ве ка, конкурс на кращу красуню технікуму, студентська весна, туристичні подорожі по визначних місцях України. У технікумі діє хореографічний ансамбль «Дружба», вокальний ансамбль «Отаман» і театральна студія, колективи яких постійно дивують і розважають учнів та студентів своїми виступами, які постійно оновлюються та проводяться на честь різних урочистих та знаменитих дат. Їх з радістю запрошують на міські, обласні конкурси, в яких наші студенти займають призові місця. З кожним роком з приходом нових студентів у творчу програму постійно вносяться свіжі ідеї та пропозиції на рахунок дозвілля та студентської самодіяльності. Їх ентузіазм втілюється в чудові номери та виступи, які постійно тішать студентство своєю свіжістю і новизною. Втілені в життя номери та ідеї назавжди закарбувались в історії студентського життя.
На базі технікуму можна отримати освіту кваліфікованого робітника четвертого розряду або молодшого спеціаліста. Технікум надає можливість здобути освіту за такими спеціальностями: будівництво та експлуатація будівель та споруд, термін навчання на базі дев'яти класів чотири роки, на базі одинадцяти класів три роки. Хіміко-механічна переробка деревини та деревних матеріалів. Термін навчання на базі дев'яти класів чотири роки, на базі одинадцяти класів три роки. Готуємо кваліфікованих робітників за професіями. На базі одинадцяти класів оператор Е О М, оператор склоформувальних машин, муляр-пічник штукатур, лицювальник плиточник штукатур-маляр. Термін навчання десять місяців. На базі дев'яти класів столяр, верстатник деревообробних верстатів, паркетник, лицювальник плиточник, штукатур-маляр, муляр-пічник, штукатур. Терміном навчання три роки. Випускники технікуму мають можливість працювати у галузях деревообробки, цивільного та промислового будівництва. Після закінчення нашого закладу випускники мають можливість продовжити навчання по інтегрованих програмах четвертого рівня акредитації, таких як Національний університет водного господарства та природокористування і Національного лісотехнічного університету України.